Так, доброго вечора. Курей загнав. Індики самі зайшли, що не може не радувати. От тепер буду гусей заганяти. Кш-кш-кш-кш. Не в ту сторону ви йдете щось. Давайте, давайте, заходьте. Так аж приємно дивитися, як на осінь вже такі здорові, круглі ходять, лапацони повиростали. Так якби ще десь би зерно безплатне роздавали на це утримання такого господарства. Ось о. Один відділився, тепер будеш на вулиці будеш ночувати. Кш-кш-кш. Давайте, заходьте. Давай, давай, дивитись. Давай, йди, йди вже. Проломуйся там, бо з'їдять тебе, будеш тут стоять. Гагать, блін. Кш-кш-кш. Давай, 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 бігом, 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 бігом. Ой, надо яскравість, бачу, зменшить, а то очі повилазять. Так, ну, це яскравість просто накручена, тут ні чорта не побачиш, ну. Індики на горі. Не забувайтесь підписуватися на канал. Далі буде. Да, котяра? Така кіцька цікава, гладьте мене семеро, но на руки не піде. <laughs> Ей, всім дякую, далі буде.